Доброго вам здоров'ячка, пані та панове. Купив собі Xbox Game Pass і серед великої кількості неймовірно цікавих та крутих ігор, як NHL, Minecraft чи Assassin's Creed Origins, виявив, що тут є і Вартові Галактики від Marvel. Колись я дуже хотів пограти в них, але не мав нічого, на чому б можна було б це зробити. Але тепер я дорослий мужик, бо купив собі найдешевшу приставку з тих, які були на ринку, та скачав цю гру. І, як би так культурно сказати, це прямо кайф. Вартових Галактики я люблю, як коміксових, так і в кіно всесвіті Marvel. Для тих, хто не шарить. Це команда героїв з темним минулим, які зрозуміли, що їм комфортно тусуватись та чилити разом, і вони подорожують на космічному кораблі та рятують світ. В цього псевдоелітного загону є 5 учасників. Знайомтесь. Гамора – прийомна донька тирана Тануса, яка була вирощена професійною вбивцею. Дракс – руйнівник, в минулому звичайний тіп, родина якого вбив той самий Танос. Після цього головною ціллю життя Дракса стала помста, і він її звершив, і тепер шарайобиться по космосу з друзями. Ракета – генетично створений єнот, який ненавидить, коли його називають єнотом. Спеціаліст по вибухам та гаджетам, без якого не обходиться жодна команда героїв. Грут – велике говоряще дерево. Правда, говорити він може лише фразу «Я є Грут», проте це його мова, яку Ракета розуміє. Вони, до речі, найкращі друзі. Ну і хедлайнер програми Пітер Квіл або Зоряний Лорд, землянин, якого в віці 12 років вкрали інопланетні загарбники. Потім він разом з лідером галактичних піратів втік з їх в'язниці і став тусити якраз з піратами. Але він не просто землянин, а ще й наполовину спартанець. Це такий народ. Тому він не норміс, а крутий мужик і по сумісництву головний герой гри. Власне, вся ця крута компашка виконує різні завдання, бореться зі злодіями та, як кажуть в Тернополі, хайпує на космічних просторах. Команда відчувається як родина і найближчі друзі. Вони постійно підйобують один одного, сваряться, миряться, і це виглядає натурально, без якоїсь фальші та крінжі. Класний вайб, мені подобається. Тепер трошки про сетинг та жанр. Вартові Галактики – це справжня космічна одіссея. Різноманітні локації, ситуації, реакції персонажів на них. Вся гра побудована по принципу адвенчури, де постійно щось відбувається. Бій, суперечка, з'їзд з поверхні на своїй дупі, змагання на вбивство паразитів, загадка, покатушки на космічному кораблі. Коротше, контенту навалили багацько. І це все вдало розважає гравця, щоб він не занудьгував. Єдине, що мене бісило, це в моментах пересування постійно бути в режимі сканера та шукати компоненти для прокачки або костюми. Думаю, для кращого занурення було б ліпше зробити щось на кшталт системи Темного Месії, де компоненти та костюми видавались би сюжетно. Бо лазити 20% гри на карачках, щоб нічого не пропустити, мене, якщо чесно, заїбало. Хоча, об'єктивно кажучи, це проблема не тільки Вартових Галактики, а майже всіх ігор, де присутні колекційні предмети та лут.
Української тут, на жаль, немає, і на відміну від Лицарів Готема чи Dark Souls, непогане знання мови гри ще й як знадобиться. Бо персонажі пиздять просто без упину, не припиняючи, і щоб вас це не задушило, потрібно розуміти, що відбувається. Прямо досконального знання я не думаю, що вона потребує. Проте я шизоїд йобаний, я Divinity англійською проходив, тож не мені судити. Боївка. Битись доведеться багато, і вона тут, як на мене, неоднозначна. Знову ж таки, я в подібних іграх обираю середній рівень складності, бо не думаю, що тут є якесь засилля механік, і по особистому досвіду відчуваю, що найвищий рівень складності включає в себе не челендж, а дроч нескінченних хпбарів суперників. Не знаю, як в Вартових Галактики відчувається найвища складність, але на середньому рівні грається прекрасно. Сама бойова система складається з управління Пітером, який може стріляти бластерами, додавати до них стихійні ефекти та, що найголовніше, віддавати накази тіммейтам. У кожного є свої функції. Ракета спец по ураженню багатьох суперників одночасно. Грут стримує купи ворогів, натомість Гамора наносить величезну кількість шкоди по одному супернику, а Дракс заповнює шкалу приголомшення, що дозволяє вирубати деяких великих ворогів. І, в принципі, боївка мене не душила, але й якихось неймовірних кайфів я від неї не ловив. На жаль, тут є також і боси, і от від них ти конкретно втомлюєшся. Бос-файти нескладні, довгі та врешті-решт просто нецікаві. Коротше, є таке собі відчуття духоти від них. А знаєте, чого в грі немає? Open World! Прикиньте, гра 21-го року, а тут немає відкритого світу, нескінчених аванпостів. Вау, просто нахуй вау! Типу, я не зовсім противник такого підходу, в умовному третьому Відьмаку він був чудово втілений. Можливо, Hogwarts Legacy теж гарно це реалізує, але бляха, більшість сучасних відкритих світів зроблені максимально ледачі та не від'єбись. Відьмаку все працювало через гарно прописаний світ та наративну складову, був бекграунд книг та попередніх двох ігор. А коли в умовному Far Cry роблять пригоди на 100 годин, де тобі максимально все одно на твого героя, а він до того ще й не харизматичний, це відчувається як тотальна духота і друга робота. А я якби за гру гроші плачу, щоб розслабитись та покайфувати. А знаєте, хто ще платить гроші? Мої патрони, яким я безмежно вдячний за підтримку каналу. До нашої блатної тусовочки в Telegram долучився також Осмі, з чим його і вітаю. Окремо хочу подякувати всім підписникам, які донатили мені на комуналку. Так, і таке буває в моєму Telegram-каналі. Та окремо Юрію Юрчаку, Марку Ніхао та Асемблеру за неоціненний вклад в розбудову каналу. Без вас я би, може, вже і в тіль пішов та закинув. Якщо хочете долучитись, в описі є Patreon, YouTube спонсорство і просто реквізити карток.
Повертаємось до відео. А знаєте, чого в грі ще немає? Мікротранзакцій. При тому, що в Вартових Галактики присутня кастомізація, жоден костюм не продається за реальні гроші, нічого не треба гріндити, все знаходиться в самій грі. Це стосується і простої прокачки. Щоб не прокачатись повністю до кінця гри, треба ще постаратись. Хоча, повторюсь, лут можна було б реалізувати і покраще. Але правда, хочеться банально подякувати розробникам, що вони поважають мій час та гроші, і проєкт повністю проходиться максимум годин за 25. І це насичені сюжетом 25 годин, де нічого штучно не розтягнуто. І давайте нарешті про найголовніше – про сюжет. Він тут достатньо цікавий та динамічний. Щоб нічого не заспойлерити, багато говорити не буду, але є деякі важливі речі, які я хочу проговорити. Персонажі дійсно змінюються і проходять свій шлях, причому так чи інакше кожен з них. Є неочікувані повороти, один з яких мене здивував. І навіть є своя мораль. Лейтмотивом історії є вміння приймати невідворотнє, не буду вуалювати, вміння приймати смерть близьких. І зараз, можливо, декому буде корисно в це пограти. Все починається з того, що вартові займались одним замовленням в забороненій карантинній зоні. Їх зловили мусора і змусили платити штраф. А далі вся ця історія почала набирати таких обертів та приводити до таких наслідків, що цього явно ніхто не очікував. Але також тут є така штука, як інтерактивність сюжету. В багатьох моментах тобі будуть давати вибір, який ні на що не впливатиме, так, чисто попиздіти. Проте, впливаючи на щось вибори в грі також присутні, що приємно. І знову ж таки, щоб не спойлерити, деякі вибори дуже полегшать вам життя. Але нових сюжетних гілок від ваших виборів ви не побачите, хіба що зміниться одна глава, але приведе до одного й того самого результату. Кінцівка гри теж одна. Ну, по факту дві, але реально одна. Коротше, щоб зрозуміти, що я верзу, треба пограти. Проте історія про Вартових Галактики не може бути цілковито серйозною, тож і жартів тут вистачає. І, звичайно, суб'єктивно, але смішних. Окремо хочу зазначити, що в грі одночасно є мат і немає. Річ у тім, що автори придумали слово «фларк», яке, звісно ж, звучить схоже на «fuck», і воно якраз використовується як його замінник. І таким чином творці змогли всунути гру в менший віковий рейтинг і при цьому додати живості діалогам. Питання «What a flark is it?» тільки чого коштує. Канонічною складовою Вартової Галактики є не тільки гумор, але й музика. І тут розробники постарались на славу. Музло бадьоре та динамічне, плюс багато треків були куплені спеціально для гри. Це пісні з 80-х, 90-х та нульових, хоча і цілком гарні авторські. За що окремий респект. В грі присутнє налаштування для стрімерів слеш ютуберів, яке прибирає з гри всю ліцензовану музику, щоб у авторів спокійно монетизувались відео і не було проблем з авторськими правами. Ну тут просто моя повага.
Також музику можна вмикати за певних умов прямо посеред битви, що насправді оживляє боївку та робить менш душною. Окремо хочу сказати про персонажів, бо весь сік гри саме в них. Буквально кожен харизматичний і має якусь особливість. Ракета – типовий холерик, який гарно жартує, але постійно свариться і в якийсь момент почне зайобувати. Але комунікація з ним дійсно цікава. Дракс здається нудним, але то тільки на початку. Через всю гру розганяється, що він все сприймає буквально. Від деяких таких ситуацій я угорав. А Пітер Квіл так взагалі моє альтер-его серед всіх персонажів популярної індустрії. Якби я був героєм, я був би саме Стар-Лордом. Типу він добрий та харизматичний, так, авантюрний та веселий, але при цьому максимальний розпиздяй. І слухайте, ну чисто я. І мене дійсно приваблює, що часто персонаж діє або каже так, як би казав або робив я. Але і додаткові персонажі тут теж непогані. Мені сподобались хоч Леді Хелбендер, хоч Корел, хоч собака-комуніст Космо. Цього викреслюємо. Ех, коли вестерни перестануть дрочити на совок, світ стане в рази кращим. Але все-таки, ще раз про персонажів. Я не в перший раз вживаю це слово в огляді, але по-іншому не скажу. Вони живі. В сучасних відеоіграх велика кількість персонажів зроблена халтурно та нецікаво. Зазвичай вони максимально клішовані та нудні. Але в Вартових Галактики цьому дійсно приділили багато уваги, і, на мою думку, в них вийшло створити як класного головного героя, так і крутих компаньйонів та NPC. Звісно, в розробників була непогана основа, вони робили гру про популярних героїв, але респектувати за гарне втілення точно потрібно. Апдейт, я про дещо забув сказати під час написання сценарію, тож про просторові загадки. Вони використовують вміння персонажів. І хоч вони не складні, що є плюсом, бо з моїх походжень в Divinity ви можете пригадати моє ставлення до хитро виїбаних загадок. Грут може створити міст зі свого коріння, Гамора розрубати перешкоди, Дракс таскати тяжкі речі, Ракета Хацкер, а Стар-Лорд вміє стріляти бластерами і, наприклад, заморожувати воду. І коли все це комбінується, виглядає навіть цікаво. Гра продалась погано, зважаючи на те, що минуло трошки більше року після релізу, а вона вже давно є в Game Pass та PS Plus. Проте Вартові Галактики мені сподобались. Так, гра далеко не ідеальна, її точно можна зробити кращою, але при цьому я б дуже хотів сиквел, який, на жаль, ми вірогідно не побачимо. Проте це була хороша пригода, яка принесла мені задоволення, і після проходження гри я захотів зробити про неї відео. І навіть не одне, а це багато про що говорить. Тож, якщо ви любите сюжетно орієнтовані ігри, втомились від нескінченних опенворлдів або просто розпиздяй, як я, пораджу в неї пограти. Тим паче, що вона є в підписках як Sony, так і Microsoft, тобто дуже доступна. Також анонсую, що по цій грі вийде хрестоматія. Не скоро, але вийде. І сподіваюсь, до того часу ви пройдете її, щоб по кайфу послухати мої розповіді. А поки, дякую, що додивились до кінця, вліпіть сюди лайк, скиньте відос другу, напишіть мені якийсь коментар та бажаю вам